Всім дня. Ми продовжуємо, як кажуть, чудити без баяна. Все нормально вже, ми вже звикли, все як таки положено. Йдемо гуляти, Алла від, відпускає від цих. <laughs> Знаєте, мені що це нагадує ті труси, які раніше рицарі йшли там в довгий похід і своїм жінкам одівали ці пояса вірності. Так оце і на нашій Дуськи пояс вірності. Да, Дусюнь? Так, будь, бо ти гуляла багато, будь тут, а я піду. <clears throat> Ні, ні, ти будь, будь, бо я вже задибалася одягати і знімати оті труси. На вулицю ж без, з, з вулиці знову. А я сьогодні, ми поснідали, і я вирішила, Саша рано-рано поїхав сьогодні, а я вирішила капусту приготувати. Та думаю, ану зайду, гляну свій рецепт, бо я то на глаз, думаю, скільки мені ж водички взяти. І моркви. Думаю, та моркви багато не буде, ось дивіться, у мене перець свіжий був, е, ну тільки червоний. Зараз одну морквину почищу, три зубчики часнику, маринадом залю. Це в мене є рецепт, це та, що капуста, що вже завтра її можна їсти. Це не квашена вона така, а вона як маринована, але дуже-дуже смачний салат. Дуже мені подобається, тому зараз його це приготую. А вчора домашню ковбасу, значить, запхала у рукав. Все супер, просто. Вона в мене підсмажилася, дістала я її, розрізала цей же ж пакет, купила вчора ж три пачки. Розрізала пакет, ви вже розумієте, що я відкрила духовку, чому це так. Перевернула цю ковбаску, вона така вся, там так багато рідини цієї, така гарна, сок пустила. Думаю, п'ять хвилин і все. Пішла в хату, сіла за комп'ютер і забула. Приходжу, димяра, мать твою, дригом бешена. Ковбаса підрумянилась, не згоріла, смачна, але ота рідина, вона плюхкала усюди і разом із жиром, оце все тут, це вже я залила, вже перший раз витерла. Оце засрало все, горить оцей жир. Ядрен батон, ще раз кажу. Боже, не будьте такими, як я. Ділками. Вибачте мене за такий зовнішній вигляд, але я сьогодні ввечері помию волосся на стрім. Зараз не буду мити, тому що то шапка, то перешапка. Не будьте сіміділками. Сіли щось робити на кухні, отут прив'яжіть себе і сидіть. Хоч пирожки, хоч яка страва. Ну, холодець можете залишити. А так, вибачте, ну, зараз знову робота, буду мити зараз ці, як називається, духовку. Та позвонила Маші, своїй перукарші, в неї чоловік дуже рибак, і він ходив в порт на рибалку. Кажу, Маш, я вечором позвоню, льот став чи не став? Якщо став, то завтра вранці Алла попре вже туди. Мама вже ай-яй-яй. Я говорю, так, успокойся, я ніколи не полізу на тонкий лід. Я ніколи не полізу там, де що, що десь опасно. Ніколи, так що не переживай. Ну, займаюся капустою, коротше говоря. Сьогодні хочу зробити, знаєте, що? Ось маргарин дістала, ну, щоб трішки м'якеньке, садою можна розтопити грибочки в формі в отій. Вони дуже смачні, до чаю будуть. Я готую борщ із квасолею і два бурячка натерла, такий бурячок гарний. Купила собі таку тертку за копійки, а гарно так тре. То я вирішила, знаєте, що зробити? Капусту теж з буряком. Тобто на, та тут десь кілограм цієї Капусти е, півтора літра я води беру, наколотила. Оце скільки, ще, мабуть, добавлю трошки, тому що буряк, буряк солодкий і такий він з капустою буде теж дуже смачний. Зараз ще більше перемішаю, бо я додала, але мало. І вже в мене ось вариться маринад. Це на борщ нарізала капусту, що вже в мене готова була. Ось, бачите, закипів маринад. І зараз заливаю капусточку, перемішую, потім перекладаю в каструльку. І завтра вже можемо смакувати цю капусточку. Сьогодні неділю я перетворила в мийку. Бачите, дивіться, які накипи тут. Ви бачите? Подивись сюди. Зараз піду з ванної візьму, залью оце від води. Вирішила все перемити. Вже коли духовку засала, то перемию і цей мойкою. Оце зараз поверхню гарно, тому що всі так миють туби-туби, а, а отут дивіться, скільки нальоту. Це не годиться. Зараз Алочка все вимиє. Так, саме головне, щоб цибулька не підгоріла. Зараз на маленький поставлю. Це засмажка цибулька і часник. Я часник обов'язково прогріваю на сковорідці. Це для... Сюди зараз дам моркву, буряк, пасту, і нехай воно тушиться. Більше ніколи не буду уходити, коли духовка включена. Хай і грець, поки помила, дивіться, ну чиста. Ну, більш-менш, там уже деякі. Та ну ви що, вже ці, у цій вже духовці вісім років. То тут уже кое-де не відбивається, але чисте. Скло це вийняла. Хух, хай тобі грець, більше не буду. Більше не буду. Зарікалася свиня, щось не їсти. Біжить, дві кучі лежить. Обі похватала. Так, дивіться, тут уже вичистила. Зараз іще оцю заразу помию. І все. В перчатках, та, звісно, дивіться, перчатки прямо на кожному пальці перчатки. Це не для мене. Вже незручно мити ці штуки. То я взяла оцю паличку свою, що пироги відділяю. Отак сюди всовую цю колючу ганчірочку. І оце отак кожну дірочку. Є спеціальні приспособи продаються, але на що вони мені нужні? Я і так його видраю все це. Бачите, яке чистеньке стає. Ух, огонь! Так, ну що, мої любі? Борщ доварюється. Дивіться, який в мене сьогодні він красивий, тому що відкрили томат. Я сьогодні майже сюди півтора літра томата вшарила. Тобто в мене сьогодні борщ пісний майже на томаті. Все помила, все, як кажуть, брякає, чикає. Капусточка, дивіться, яка вона красива. Ммм, ароматна яка. Це все зараз тут у мене хух, висихає. Цибульки нарізала. Ви знаєте, я ось чистила цибулю, так виривала з цим. І вона там така гарна. Так я, знаєте, що зараз зроблю? Ну, я ось тут ту, що взяла. Я просто обрізаю ці, оці штучки середини. Цікаво. Ось, дивіться, бачите, як отут. Піде рости чи ні, хто знає. Отак. Отак.
Пишіть мені. Цей єгипетський дружок щось не хоче коріння пускати, ну нехай постоє. Я не знаю, як я його укоренила. Оце це ж я з Єгипта привезла манюсінький отакий листочок. І воно, коли ми їздили із Сережею і з Ларисою в Лабранду, ото там, мабуть, ніколи туди вже більше не попадемо, там такі ціни, там італійці взяли той, той отель, там ціни бешені, просто бешені, не для нас, голожопих, як кажуть. Так, зараз піду візьму рецепт. Ой, господі, вже, мабуть, і не хочеться, але візьму рецепт і наколочу ж. Це печенька, достану форму. Плита прямо як нова, блистить. Просто як нова. Зараз картопля доварюється, кидаю капусту і з кухнею все. У нас там і в хаті революція. Молода команда поперестилала все, по-другому поробила, вирішили так. Я кажу, та й правильно, на що воно нужно, ті куски, вони не годяться зараз. Там то Дуська лазе, то сніжок зривається. На вулиці мороз, я вам скажу, ну мені морози потрібні. Дивіться, як тепер у нас тут гарно. Привіт, Дусечка, ти мене ждеш, я вже йду, Ляля. О, бач, так заслали одну дорожку. І тепер воно не їзде, і вона тут полежать, ляже, а тут ті куски туди-сюди, туди-сюди. А так гарно. Молодці, Дуся, ви гарно зробили. <laughs> Що ти? Ти мене не узнаєш, да? Так це в мене шапочка Гітлер капут. Покажу, оце я називаю цю шапочку Гітлер капут. <laughs> Я виносила відро, тому що тут мила хімію, щоб в яму не зливати, то відро, там лушпиння все одно було, і виношу на компостну яму. <laughs> Ця шапочка Гітлер капут. Знаєте, чому що вона така, така форма, бачиш, вона гарно так вушка гріє, бо без шапки ну його нафіг. <laughs> Вона мене так дивиться, думаю, що вона за тітка прийшла? А це я, Дусюнчик, я моя киця, да? От так, моя кицюха. Де там бабуся? Де бабуся? М? А де бабуся Іра? Де? Покажи, де бабушка, де? А де бабуся? Вона закрилася в хаті своїй чи де? Ага, вона он. Вона он, бабуся, бі...
Бачиш, як вона тепер уже є їй як, як лягти.
бігуть накрутила. Де хочеш уже лягаєш, да, Дусянчик?
Лягає, й вона не, не слухається нічого.
Іди, моя зайка, йди сюди, я глазик витру, пожалуйста, йди сюди. Іди, пожалуйста, я знаю, що ти на мене сердишся, ну вибач мене.
А чого?
<laughs> Вже і труси такі оділа.
А,
Іди сюди, Дусюнь. І ви бачите, без тридцять п'ять минут першу. Так, зараз я беру свій зошит. Так, який ж, якому же це в мене в... А, це в мене на кухні, це в мене в червоному зошиті. Я думала, що в мене ті грибочки, отут рецепт. Ні, а то в тому зошиті. Зараз піду шукати та.
дочечка, я от там бумажку викинула.
Та тут нічого вже не нужно, викидай.
Вона не нужна, бо там твоє щось записано.
Ні. Та я ж, коли монтирую відео, це, скажи мені, то я ж пишу, пишу рецепт.
А тут викинула, значить, бо я їх положила віддільно, думаю, як скаже, що. Так.
Ні, викидати.
Тяжке життя.